З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Це мега історія з життя, і я дуже сильно рекомендую дослухати її до кінця. Я народився у досить забезпеченій родині. Та що там скромничати, у багатій родині. Мій батько згодом став генеральним директором металургійного комбінату, а мати все життя пропрацювала лікарем. Я закінчив школу із золотою медаллю і без проблем вступив до машинобудівного інституту. Паралельно зі школою я заочно закінчив естрадне відділення музичного училища та добре грав на гітарі. Знову скромничаю. Чудово я грав, чудово. Писав музику, тексти пісень, грав у ансамблі на танцях. У свій час я сам не знав, ким я більше хочу стати – музикантом або інженером. Після третього курсу знайомі музиканти запросили мене пограти на танцях у міському парку. У мене були канікули, і я погодився. Граючи, можна було весело провести час і грошенят заробити. Порепетирував я з ними пару днів і вже до вихідних грав танцювальну програму. Якось одного теплого літнього вечора я побачив її. Висока, струнка блондинка з пронизливо карими очима. Незважаючи на білий колір волосся, вона не здавалася дурою. Принаймні я так для себе одразу визначив. Я на той час прожив довге суворе життя і у свої двадцять із хвостиком років у пиві та жінках розбирався. Принаймні я так думав. Ну а якщо чесно, то до цього часу у мене з гендерними нашими сестрами досвіду спілкування не було жодного. Не те, щоб я був якийсь ущербний, навпаки, і обличчям, і статурою вийшов. Як казала мама, весь у батька красеня. Сам батько вважав, що у матір. Просто якось не склалося, і до певного часу дівчини облітали мене стороною. На танці ця блондинка приходила з подругами і йшла теж без кавалера. Це вселяло деякі надії. Але поки я жував соплі, мій колега з ансамблю Діма пару разів запросив цю красуню потанцювати. І все, вона стала його дівчиною. Тоді це було для мене трагедією. Літо швидко пролетіло, і в інституті знову розпочалися заняття. Якось на одну з репетицій мій друг Діма прийшов з тією самою дівчиною. Наталка, представив він її нашому колективу, моя наречена, сьогодні заяву до РАЦСу подали. Усі вітали, плескали Діму по плечу. Наталка навіть збентежилась і так чарівно почервоніла, що я не витримав і вийшов із кімнати. Потім почалися танці. Діма з Наталкою танцювали лише повільні танці.
Він ні на мить не залишав свою дівчину. Я ж грав лише для неї. Вечір добігав кінця, і ми заграли останній танець. На моє прохання ми грали Still Got the Blues Гаррі Мура. Напевно, так добре я не грав ні до, ні після. Моя гітара кричала, стогнала, співала від туги за коханою, і мені здалося, Наталка щось відчула. З-за плеча кавалера вона кілька разів пильно подивилася на мене, але все закінчилося, і мої надії теж. Але несподівано Наталка та Діма запросили мене та ще пару наших хлопців відзначити подачу заяви. Посидіти вирішили у Наталки. Ми сіли в таксі та поїхали до спального району, де вона жила. Дорогою всім стало зрозуміло, що однієї пляшки коньяку буде мало, і Діма разом із друзями поїхали до нічного магазину. Мені та Наталці було доручено готувати стіл. Жила вона на сьомому поверсі, ліфт уже не працював, і нам довелося підніматися пішки. Наталка йшла попереду, я на дві сходинки ззаду. Коли ми дійшли до п'ятого поверху, мені стало зрозуміло – або зараз, або ніколи. «Наталка», – покликав я. Вона зупинилась і обернулася до мене. «Юра?» «Наталка», – продовжив я, – «ти можеш думати про мене все, що завгодно, але я люблю тебе. Люблю з того моменту, коли побачив тебе на танцях у парку влітку». Вона мовчки дивилася на мене. У під'їзді було темно, і я не бачив її очей. Чому ж ти мовчав? Чому не підійшов, не познайомився? Її голос звучав для мене, як музика. Я теж тебе помітила і відчула. Вона не домовила. Ми ще трохи помовчали. Пробач, якщо я тебе образив. Я почав плутатися в словах, розуміючи, що зізнання моє в коханні запізнилося. Ідемо, а то не встигнемо стіл підготувати. Наталка повернулася і продовжила підніматися сходами. Вечірка пройшла швидко. Приїхали Наталки батьки, і ми почали збиратися додому. Діма поцілував свою наречену в щоку, за руку попрощався з майбутнім тестем, і ми вийшли в під'їзд. «Ну як вам моя наречена?» – запитав він, закурюючи. Хлопці щось почали говорити йому. Мабуть, нахвалювали його вибір. Я ж мовчки почав спускатися сходами. Мені була неприємна ця розмова, і особливо дратувала самовдоволена Дімкина пика. Додому я йшов пішки. Вересень уже закінчувався, листя майже облетіло. Я, піднявши комір, повільно пішов повз темні похмурі будинки, розуміючи, що шансів у мене вже немає. На душі було бридко. Я сказав, що хотів, але було ясно, слова мої на неї не справили жодного враження. У голові крутилося одне слово – пізно.
Настав морозний листопад, і я зробив те, що сам від себе не очікував. Я приїхав до Наталки та запросив до ресторану. Позитивної відповіді я не чекав, і коли вона несподівано погодилася, мало не здурів від щастя. Я заїхав за нею на таксі о шостій вечора, і ми о пів на сьому були вже на місці. Біля входу в ресторан стояв натовп, місць не було, всі столики були замовлені. То була катастрофа. Наталка подивилася на мене. Ну що, підемо додому? Зачекай хвилинку. Я кинувся до телефону автомата і набрав мій домашній номер. Трубку взяв батько. Батько, допоможи, я з дівчиною, і нам потрібно потрапити до ресторану. Мабуть, батько все зрозумів і тільки запитав, у який ресторан хочу прорватися. Через п'ятнадцять хвилин до нас вийшов адміністратор і, під очманівши погляд швейцара, ввічливо запросив нас пройти всередину. Наталка здивовано подивилася на мене, але нічого не сказала. Вечір пройшов чудово. Ми танцювали і пили шампанське. А коли все закінчилося, я на таксі відвіз Наталку додому. Ми знову пішки йшли на сьомий поверх, і між п'ятим та шостим поверхами я її вперше поцілував. Вона відповіла, і ми довго обіймалися, не боячись когось зустріти. А потім, потім вона покликала мене до себе. У неї була своя кімната, і ми тихенько, щоб не розбудити її батьків, туди пробралися. Ми знову нескінченно довго цілувалися. А потім вона сказала загадкову фразу: «Чому бути, того не уникнути». Цікаво, що це означало. І почала роздягатися. І все сталося. Вранці я поїхав додому, не розбудивши її батьків. Але думками я був там, з моєю коханою. Саме з моєю. Тож за годину я знову поїхав до неї. Мені відкрив її батько. Я ввічливо привітався і запитав, чи вдома Наталка. Він махнув рукою у бік кухні, але запросив мене до зали. Вона зараз зайнята, не будемо їй заважати. Я слухняно сів на диван. Раптом двері грюкнули, і я побачив, як з кухні вискочив розчервонілий Діма і, не прощаючись, грукнув вхідними дверима. Слідом вийшла Наталка. Очі її були червоні і припухлі. Зрозуміло, вона все йому розповіла. Діма кілька разів робив спроби повернути Наталку, намагався зі мною розібратися, але в нього нічого не вийшло. За півроку ми з Наталкою розписалися. Весілля було шикарне. Шикарний весільний кортеж, найкращий ресторан. Жити ми стали у моїх батьків. Нам цілком вистачало місця в величезній чотирикімнатній квартирі. Через дев'ять місяців народився син Єгор. Ми, як і раніше, любили один одного, і з роками наше кохання тільки міцнішало.
Я закінчив інститут і пішов до армії. Наталка перервала навчання в медичному інституті та з сином поїхала зі мною. Через вісім років поневірянь гарнізонами народилася дочка, а ще за рік розвалився Радянський Союз. Я звільнився, і ми повернулися додому. Батько покликав мене на комбінат, а Наталка сиділа з дітьми. Єгор був уже досить великим і ходив до школи, а от донька Світлана сиділа з мамою. Батьки допомогли нам купити квартиру. У нас у сім'ї все було гаразд. Ні я, ні Наталка не давали підстав сумніватися у вірності один одному. Я любив дружину, як і раніше, хоча колишньої гостроти почуттів уже не було. Все йшло своєю чергою, поки одного разу я не потрапив на святкування дня народження. Прихворіла Світлана, і я пішов один. У середині вечора, коли танці набридли, мене попросили заспівати під гітару. Красивий молодий чоловік з приємним голосом і слабкі жіночі серця попливли. Публіка піддала, і одна спритна дамочка, не гаючи часу, у ванній кімнаті розвела мене на швидкий секс. Потім ми продовжили у неї вдома. Отямився я вже вранці. Моя дама ще спала, а я вже летів додому, на ходу вигадуючи відмазку. Щось на кшталт перепив і ночував у друга. Мобільного зв'язку ще не було, тож прокотило. Було дуже соромно перед дружиною, але сам процес мені сподобався. Саме з цього моменту і почалася моя захоплююча подорож з чужими жінками. Ні-ні, дружину я любив, як і раніше. У мене й гадки не було кинути її. Вона була моїм надійним тилом. Вдома я був зразковим чоловіком та батьком. Інтереси сім'ї у мене завжди були на першому місці. Але там, на волі, у міських джунглях, я був мисливцем, ловцем метеликів. Я був альфа-самцем. Я став розбірливим і не йшов на контакти аби з ким. Я був впевнений, що моя дружина ні про що не здогадується. Якихось тривалих стосунків із коханками я не будував. Пару-трійку разів пострибали і все. І я створив собі правило. Щойно в квартирі коханки з'являлися для мене тапочки та зубна щітка, я одразу робив ноги. Бо далі залишатися небезпечно. Могло затягнути. І це правило працювало. Але, як кажуть, рано чи пізно приходить кінець. Ішов час, я продовжував працювати понаднормово, дуже часто виїжджаючи у відрядження. Дружина, може, про щось здогадувалася, але мовчала, і мене понесло. На сімнадцятому році нашого спільного життя я загрався. Мої ігрища із черговою коханкою затяглися. Я зависав з нею вже три місяці, коли зрозумів, що настав час припиняти стосунки. Якщо чесно, мені на той момент вже набридло розгульне життя, і я твердо вирішив закінчити кар'єру Казанови.
Мені було тридцять сім. На той час я вже був першим заступником генерального та співвласником комбінату. З огляду на те, що власником був мій батько. Дружина працювала лікарем у дитячій поліклініці. Їй таки вдалося закінчити медичний інститут. Сказавши дружині, що зустрічаюся з партнером, я поїхав до коханки, щоб поставити крапку в наших відносинах. Ми з нею курили на кухні, коли пролунав дзвінок, і на порозі її квартири з'явилася моя дружина. Виявляється, сусідка коханки знала мене та Наталку. Вона й розповіла дружині про мої пригоди. Наталка знала адресу, місце роботи і як звати мою коханку. Щиро кажучи, я злякався скандалу. Коханка взагалі була в шоці, але Наталка була спокійна. Я щось говорив на кшталт, це не те, що ти думаєш, але дружина не відреагувала на мої слова. Вона стояла і дивилася на мене. І стільки болю було в її очах, що я готовий був провалитись крізь землю. Так само мовчки Наталка вийшла з квартири. Я вискочив слідом, але її ніде не було. Швидше за все, вона поїхала на таксі, на якому приїхала. За півгодини я був удома. Діти спали. Наталка сиділа на кухні, опустивши голову на руки. Перед нею стояла порожня баночка від снодійного. Я негайно викликав швидку. Наталку вдалося врятувати. Лікар сказав мені, що якби ще трохи, то фінал був би сумним. Весь час, поки Наталка перебувала в реанімації, я був біля неї. За два тижні її виписали. Вона дуже змінилась, особливо погляд. Вона зі мною майже не розмовляла. Я ж розумів, що вона мені не пробачить ніколи. Як не дивно, але моя зрада вплинула на її зовнішність. Вона схудла і стала ще гарнішою. Ми не лаялися з нею, не скандалили. Вона ніколи не нагадувала про мою зраду. Вона мене просто не помічала. Я був для неї порожнім місцем. Вона терпіла мене біля себе лише через дітей. Ні про яку близькість не могло бути й мови. Ми спали у різних кімнатах. Я готовий був зі шкіри вилізти, щоб хоч якось загладити свою провину. Так ми проіснували п'ять років. Одного дня я зрозумів, що в моєї дружини з'явився коханець. Як зрозумів? Важко сказати. Усміхалася сама собі. Так поводиться закохана жінка, чи мені цього не знати, з моїм досвідом. Я не робив жодних спроб щось у неї дізнатися. Я не мав на це морального права, бо сам був останньою сволотою та зрадником. Я просто з жахом чекав того моменту, коли моя дружина піде до іншого. І нарешті дочекався. І якось увечері Наталка попросила мене затриматись на роботі і дати їй можливість зібрати свої речі. Вона не сказала, до кого йде, а я не наважився спитати. Наталка не виправдовувалася переді мною, тільки сказала, що не хоче більше мене бачити. Я був готовий до цього.
Дітям я все розповіла без подробиць. Світлана дуже засмутилася. Вони не хочуть жити зі мною. Тож ти залишишся не один. Прощавай. Зачинилися вхідні двері, і я без дружини. На мене накатила така туга, що я затис зубами край покривала, щоб не завити від розпачу. Мій стан описати неможливо. Я сам зруйнував усе. Поламав життя дружині, дітям і передусім собі. Моє життя розділено на до та після. А після це вже було не життя, а існування. Я вдавав, що живу. Ходив на роботу, розмовляв з кимось, але нічого навколо не помічав. Так минуло півроку. Якось я побачив Наталку з її новим чоловіком. Це був нічим не примітний повненький чоловік, явно молодший за неї. Вони мило розмовляли, сидячи за столиком кафе. Дивлячись на їхні щасливі обличчя, мені стало погано. Захворіло серце і потемніло в очах. Чи ревнував я? Не те слово. Але єдине, що я міг, це дивитися збоку і повільно вмирати від розпачу та безсилля. Цього дня я напився до чортиків, і син, що прийшов додому, викликав швидку. Поки я був у лікарні, Світлана жила у мами. Вона розповіла, що мамин чоловік дуже заможний, і мама з ним скоро поїде за кордон до Іспанії. Там у нього вілла на березі океану, і вони на літо забиратимуть її до себе. Я виписався з лікарні, і моє існування продовжилося. До мене доходили чутки, що Наталка оформляє документи на розлучення і готується виїхати з коханим за кордон. Нарешті до мене приїхав її адвокат, і я, не читаючи, підписав усі документи. Мені нічого не потрібно було, я хотів лише одного – швидше померти. Батьки намагалися якось підтримати мене, але це погано виходило. Діти жили зі мною, і одного разу Світлана сказала мені, що мама завтра їде, і вона поїде її проводжати. Єгор відмовився, він не прийняв мамине рішення і засуджував її, хоча я з усіх сил намагався переконати його. Вранці до нашого під'їзду під'їхала шикарна чорна машина, і з неї вийшла елегантна, вродлива жінка, моя колишня дружина. Вона обняла дочку, вони сіли на заднє сидіння, і машина поїхала. Боже, як мені було боляче. Я не витримав, замовив таксі і помчав до аеропорту. Я розумів, що більше ніколи не побачу Наталку, і хотів тільки одного – подивитися на неї востаннє. Вмирати не страшно. Страшно жити без коханої людини, яку своїми руками відштовхнув від себе. Я дивився, як Наталка прощається з дочкою. По її сумному обличчю було видно, що їй не хочеться їхати, але вона себе пересилила і навіть спробувала посміхнутися. Світлана заплакала, і вони обійнялися.
Потім Наталка з чоловіком попрямували до посадкового терміналу. Все. Чомусь я навіть відчув якесь полегшення. Я щиро хотів щастя своєї коханої. Ну а я рішення вже прийняв. Я не підійшов до Світлани, сів у таксі та поїхав додому. Дорогою я заїхав у магазин, купив дві пляшки віскі. Потім зайшов до аптеки і купив дві пачки снодійного. Того самого. Дві пачки має вистачити. Не знаю, може це малодушність, але я хотів піти швидко. Мабуть, чоловічий стрижень у мене ще залишився. Я чітко розумів, що накоїв, і сам засудив себе. Вдома було тихо. Мабуть, Світлана ще не приїхала. Не роздягаючись, я пройшов на кухню. Потрібно все зробити швидко і встигнути піти з квартири, щоб не налякати дитину. Дістав склянку і вирішив спочатку випити для хоробрості. Хоча, чого мені боятися? Я вже відкрив пляшку, налив повну склянку, коли за моєю спиною пролунав Наталкин голос. А мені налєш? Ну ось, вже й галюцинації почалися. Якось відчайдушно подумав я і обернувся. У дверях стояла Наталка і з сумною усмішкою дивилася на мене. Я не змогла, це вище моїх сил. Я, мабуть, все ще люблю тебе. Серцю наказати неможливо. Розкажіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.